Молитва до святих апостолів Петра і Павла. Читається після дев'яностого псалома, п'ятдесятого псалома, Отче наш та Богородиці Діви. Господи Ісусе, святі верховні первоапостоли Петро, а надто Павло, обдаровані Твоєю благодаттю різними чудовими дарами, на Тобі, наріжному камені, немов на скелі, а разом з іншими Твоїми вірними учнями й послідовниками, збудували Вселенську Христову Церкву, єдину і цілісну, в розмаїтті і духовному багатстві різних традицій та обрядів Сходу і Заходу. Святі апостоли пили чашу Господню та стали приятелями Бога. Просимо і благаємо Тебе, Господи, щоб Ти дав нам належних духовних наставників, священників і пастирів, котрих потребуємо і котрі через Твою святість і праведність будуть святими і праведними. Ісусе, Ти вибрав святих Петра і особливо Павла, а також і інших Твоїх апостолів та євангелістів, і дав нам їх як перших вчителів віри і науки Твоєї. Просимо і благаємо Тебе за сьогоднішніх духовних провідників, учителів і вихователів, обдаруй їх апостольською відданістю і послідовністю в служінні Тобі і Твоїй пастві. Через апостолів своїх, Господи, нині Ти кличеш нас до відновлення первісного у братній Христовій любові і взаємоповазі, єднання і згуртування Твого Божого народу, Нового Завіту, до поширення і утвердження і передусім у серцях і душах людей з усіх племен, мов і народів Царства Божого, та аж до останнього краю землі. Вчини так, щоб і ми, наповнені, натхненні і кермовані Твоїм Святим Духом, були активними і ревними співробітниками Твоїми. Господи, вчини, щоби Твоя Церква Божа правильно і вірно зберігала вчення Христових апостолів, від котрих вона отримала початки віри та котрі своєю кров'ю оживили тіло Христове. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Амінь.